І наш гель, він дуже якісно піклується про стан нашої шкіри, він антисептичний, протизапальний, він має в своєму складі багато компонентів, які направлені на оздоровлення нашого всього організму. Ви знаєте, мені дуже подобається, тому що шкіра після приймання нашого гелю, вона не пересушується, а навпаки зволожена, вона має такий еластичний вигляд, ну, дійсно, що це покращення і нашої імунної системи, і нашого догляду повністю. Можна помити голову, можна вмитися, можна нанести на будь-які участки нашого організму. І я хочу сказати, що це дійсно піклування про наше здоров'я. двісті п'ятдесят мілілітрів – це така упаковка велика, курс, її достатньо на довго вистачає. Можу сказати, що він дуже такий от, е, густий, і при прийомі його можна в долонці трошки розвести з водою і тоді е, приймати на ті участки, на які вам більш хочеться нанести.